Был в крайне тяжелом состоянии, я уже решил утром застрелиться вообще. Потому что понимал, что у меня начнется заражение крови.
Цей розвідник провів 12 діб в окопі з важким пораненням разом із побратимом. Все тому, що їх вважали загиблими і залишили на позиціях.
С Пашкой попрощались. Чуть водички набрал ему. Я говорю, я выползу, застрелюсь наверху.
Через зневоднення та газ, яким війська РФ атакували їхні позиції, у чоловіків почались галюцинації. Водночас боєць намагався врятувати своє життя як міг.
Каждый раз доставлять высшие турникеты, поднимать, поднимать, потому что кожа чернела уже с другой. Получилось вот так высоко положил турникет.
Їх знайшли майже випадково. Бійці їхньої ж бригади пішли штурмувати ці позиції, бо вважали, що там перебувають війська РФ. Натомість знайшли поранених своїх та евакуювали.
А они кричат: сдавайтесь, власти. Мы в плен никак не сдаемся. Чтобы нас пройти, мы должны здесь погибнуть. Отвечаем, сами вы, слава Украине, кричим.